Як і попереджали компетентні джерела, рука Москви дісталася до столиці. Маємо перебої зі світлом і водопостачанням.
Росіяни цілеспрямовано били по енергетиці. Внаслідок атаки по критичній інфраструктурі в місті перебої зі світлом.
Влада все ще шукає протидію атакам з повітря.
У мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо.
Але тимчасові труднощі не повинні відволікати нас від цілодобового нагляду за видатними антигероями нашого часу, які щогодини намагаються втнути щось дурне.
Вони закрилися зсередини, закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, як має всі допуски і доступи, народний депутат має право, але...
Дайте мне десять минут спокойно сосредоточиться.
Отже, я, Христина Чернега, попри побутові негаразди воєнного часу, вітаю вас на п'ятій колонці. І, звісно, нагадую про підписку на авторський ютуб канал і не розумію, чому стільки галасу здійнялося через запліснявіле інтерв'ю нарциса Ухилянта Арестовича.
Понторез звичайний.
Даруйте, що я розпочинаю нашу розмову з Арестовича.
Псевдолібералці Собчак.
Я отдаю чотири області і Крим.
Кемська волость. О, я, я.
Янукович ребенок по сравнению с Зеленским.
Якщо про це думати, то можна трошечки там...
Вот эта вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Хто це взагалі такий?
Хто такий Арестович?
Ну хто?
Хто ж цей міфічний хтось?
Да никто!
Грандиозная личность, грандиозная.
Чувак порвал эпоху, красавец. Вор он.
Вплив Арестовича на процеси в Україні на рівні статистичної похибки.
Все. Цей проект мінус.
Арестович – це такий корисний ідіот, він хвора людина.
Его пиздили все.
Це ворог.
Тупа, жадібна і жалюгідна потвора.
Це більше до психіатрів.
Отож, аналізувати інтерв'ю цього балабола і генератора невипадкових мемів
Я сам льотчик.
Я спер гранатомет.
– це себе не поважати.
Перевернулася на другий бік і сплю далі.
Ми обговорюємо чомусь хуліганську витівку, як кажуть в народі, політично-медійної шпани.
Така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Кого пече, що він там ляпнув?
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Єдине, чим Арестович корисний, це те, що він є живою демонстрацією управлінської деградації в Україні на рівні п'яти-шести менеджерів.
Неадеквати керують країною.
У нас шестеро гардемаринов.
Які приводять отакі от неподобства до великої політики під час війни.
Насрал, наврал и убежал.
Падла.
А потім не знають, як їх звідти випхати.
Все знают, как, как руководить страной. Я ни хера не знаю.
І от вже начебто тверезомисляча служниця народу Підласа вимагає гроші на зарплати військових у наших партнерів.
Этот уровень называется попрошайничество.
Так, ніби ті мало давали до цього, не мають власних армій, які слід готувати до війни і взагалі винні.
Схема обалденная, проверена цыганами.
Бо ж Зе Ес У – це щит Європи, яким наша влада прикриває не лише союзників, але й власні оборудки і провали.
Корупція існує у всіх країнах.
Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Шантаж, кажуть, не спрацював.
Але цього не відбулося, і ми втратили час.
Гроші на армію знайшлися, але осад лишився. І не лише в Україні.
Для союзників це при, при, сприймається як мерзость, як запредельна мерзость.
Приєднаюся до усіх небайдужих, які пропонують фінансувати військових з наших податків, а у партнерів просити мільярди на пенсії прокурорів з інвалідністю, суддів-мільйонерів, утримання офісу Єрмака, єдиного марафону.
Їх вісімдесят там працює радників і пес Патрон.
А також на популістичні кешбеки, ну і оте от все.
На оце Г, вибачте, іде два майже мільярди гривень.
Цікаво, що б відповіли союзники на цю спокусливу пропозицію.
Ідіть до сраки.
Мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Ну і щоб закінчити розмову про кадровий потенціал влади воюючої країни.
У вас у всех мозгов гораздо больше, чем у меня.
На тлі втікача Арестовича.
Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже?
Я позвоню Баканову по поводу этого черта.
Нагадаю про кейс людини, яка справді може змінити долю багатостраждальної України в осяжній перспективі.
Валера.
Федорович! Вы знаете, кто Федорович?
По-справжньому народний генерал.
Валерій Залужний, залізний генерал.
Варто було одному не надто відомому іноземному інформресурсу натякнути на формування Валерієм Залужним власної політичної команди, як Банкову залихоманило.
В чому претензія до Залужного? Саме в цьому. Тому що він популярний, а це, звичайно, як серпом по тестикулах товаришу Зеленському.
Суспільство заінтригувало, медіа сколихнуло. Аж до того, що залізний генерал змушений був спростовувати бентежні чутки.
Валерій Залужний спростував повідомлення про те, що він готується до участі у виборах та створює політичну силу.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Щось підказує мені, що аполітичність і лояльність не врятують Валерія Федоровича від потужних медійних атак позаштатної фурії офісу.
Валера, настало твое время.
У мене достатньо і даних, і інформації, і, і готовності.
Мар'яна Безум, <laughs> пробачте, Безуглая.
І я не збираюсь зупинятися. Ви знаєте історію моєї боротьби.
Ми не зупинимось, ми будемо йти за вами, слід в слід.
Яка вже скучила за опонентами, хайпом і трешем.
Залужний міг стати Супрун.
Неожиданно.
І від нудьги вирішила достукатися до колег.
Півтори години без зупинки била в двері.
З Комітету з питань національної безпеки і оборони.
І розвідки.
І розвідки.
Які не пустили її на чергове засідання за участю голови Ес Бе У з невідомих причин.
Тяжело с ебанутыми работать.
Але якщо у нас, вибачте, на борту знаходиться один щур, який своєчасно інформує ворога, то зводиться на нівець весь оперативний задум.
Мене звати Безугла Мар'яна. Тут засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право.
Бо я ж тут небожитель, бо я ж тут членкиня комітету нацбезпеки.
Мар'яно, іди спати, чесне слово.
Вибач, не заважай.
Вона потребує якоїсь медичної допомоги, я не знаю, галоперидол чи ще щось.
Ту не сповна розуму вже навіть характеризувати не хочеться.
Кажуть, пані Мар'яна пару годин гатила в зачинені двері.
Дві години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю.
Мар'яна билася, вона почала волати і вимагати негайно запустити її на комітет.
Вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері. І йде не перша година.
Ти там это, не перетруждайся сильно, з'їздь на ноль отдохни.
Ах, ця ж руда бестія.
Якщо спочатку вона просто стукалася, <laughs> то в зачинені, в зачинені двері і волала, це не жарт, щоб її пустили, то, зрозумівши, що пускати її то не планує, ну, відверто озвіріла і, <clears throat> ви будете зараз сміятися, але вона почала вистукуватися в двері різними мелодіями. Було і... Було і...
Було все.
Э, классное видео.
Отак і живемо. У влади свої проблеми і фобії.
Можна поїхати за місто на шашлички.
А в нас війна, шахеди і надії на краще, з якими я чекатиму вас у наступному випуску «П'ятої колонки». Тож до зустрічі.
Ну, ось і все.
Ну, майже все.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І, і да, і, звісно ж, Порохоскот, який постійно нагнітає цю тему.